Це у нас така територія готелю. Отакі домічки. В одному із них ми живемо. В таких домічках. Це такі домічки є. Там йдемо по дорозі, якась бабуля йде некрасива. Хоче нам все перебити. Так, ми йдемо, йдемо, йдемо. Зараз я вам зніму наш головний корпус. То такі домічки. То бунгало називаються. Ото жовтий, то наш головний корпус. Готель Антік написано зверху. Це наш головний корпус. Там ми їмо, снідаємо, вечеряємо. А ото ми вже доходимо до нашого корпуса. Оце наш корпус. Ото наш вхід. Таке дерево. Красиве. Оце в таких бунгалах ми живемо. То лимони, то пальми, пальми. Доходимо до нашого корпусу. Оце наш вхід. А отам наша курілка.